Друге дихання отримав Центр розвитку дитини «Казка», що знаходиться у СМТ Нова Борова. У дошкільному закладі провели термосанацію з коштів Державного фонду регіонального розвитку. Важливість утеплення саме цього закладу полягає у тому, що у СМТ всього два дитячих заклади, а саме садочок «Казка» надає дітям різнобічний розвиток. Усередині садочку є свій спортзал і навіть фізіотерапевтичний кабінет.
Це електрофорез, є апарати, соляна лампа, УФО-опромінювач, інгалятор, тубус-кварц. Діти в цілях профілактики проходять також масаж.
На вже друге відкриття дитячого центру завітав голова Житомирської ОДА Сергій Машковський. Чиновник особисто контролював кожен етап будівництва. Дітки зустріли високопосадовця концертною програмою.
На своїй землі святій ми щасливі діти.
У поточному році з Державного фонду регіонального розвитку Житомирській області було передано 115 мільйонів 900 тисяч гривень. За рахунок цих коштів на сьогодні реалізується 62 проекти, серед яких і Центр розвитку дитини «Казка». У садочку було виконано утеплення фундаменту, замінені усі вікна та двері на енергозберігаючі, улаштовано систему водовідводу з покрівлі будівлі.
І заміна вікон, і утеплення, температура на декілька градусів збільшилася, на градусів 5-7. Крім того, набагато менше використовується паливо. Згідно цього виходить, що економляться державні кошти і на паливо, і дітям тепліше, комфортніше набагато.
Але витрачених коштів та зусиль поки що замало, говорить селищний голова СМТ Нова Борова.
Потрібно ще й кришу поремонтувати, потрібно ще і воду, каналізацію. Дуже багато є побажань. Дуже хочеться, щоб запрацював басейн у цьому закладі, щоб наші дітки могли всебічно розвиватися.
Сергій Машковський запевнив усіх, що на цьому роботи у дитсадку не завершуються.
Це перший етап, який ми сьогодні зробили. Я думаю, наступного року ми зробимо подальші наші кроки в цьому напрямку. Звичайно, доводиться сьогодні особисто контролювати.
У 2016 році Житомирська область очікує отримати вдвічі більше коштів з державного бюджету регіонального розвитку, ніж цього року. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.